Одруження з пріоритетом завдяки додатку «Армія плюс». За тиждень, відколи послуга стала доступною, дату шлюбу обрало двісті військових і вісім пар вже вступили у шлюб. Про це повідомляє Міноборони. Першою парою, яка сказала цифрове «так», стали бійчиня медичної роти сорок сьомої О М Б Р Магура Юлія та її наречений Євген. Юлія долучилася до церемонії просто із передової у перервах між бойовими завданнями, пише Мінцифра. На початку квітня Кабмін ухвалив постанову, яка дає можливість військовим одружуватися у Дії поза чергою, бо попит на онлайн-одруження у Дії б'є рекорди, і доступні дати розлітаються миттєво. Тому військові тепер мають пріоритетне право на вибір дня для одруження. У застосунку «Армія Плюс» з'явилася опція «Шлюб онлайн». Обравши її, військовий автоматично потрапляє у Дію, і система дає йому слот для церемонії позачергово.
Так, згоден.
Чи згодні ви, Юліє, взяти за свого законного чоловіка Євгена?
Так.
Євгене і Юліє, чотирнадцяте квітня більше ніколи не буде для вас звичайним днем в календарі, адже сьогодні день народження вашої сім'ї.
Онлайн-шлюб через Дію – це вже справжнє явище. Чотири тисячі пар уже одружилися, дев'ятнадцять тисяч подали заявки, два мільйони людей за допомогою застосунку освідчились.